Да, запитують: Рома, я не зміг потрапити на жоден з твоїх семінарів, дуже хотів, чи будеш ще проводити щось, бо дуже цікавлять мене ці теми. Отримую такі повідомлення, коли ми почали проводити загалом зустрічі з підприємцями, не тільки там семінари по транспорту. Багато людей цікавилося, приходило. Був відгук дуже, дуже, дуже хороший і інформацію реально корисно ми надавали на цих семінарах. Після того, як ми припинили проводити ці зустрічі з підприємцями, люди все одно зверталися, зверталися, ми надавали їм консультації онлайн, спілкувалися по телефону. Була думка навіть повернутися до проведення знову ж тих семінарів, ну, але почалася війна, внесла свої корективи і часу стало не особливо багато. Да, я розумію, що немає права нарікати, тому що я знаходжуся в країні, де немає війни, де все спокійно, і по великому рахунку нічого особливо не втратив, порівнюючи з тими, хто 24 лютого вранці прокинувся від вибухів. Отож, повертаючись до теми, чи будемо проводити семінари, так, планую проводити, але чи це буде такий самий формат, чи будуть це транспортні семінари, чи якісь інші. Це не обов'язково це можуть бути по транспорту. Просто була якась така хвиля, що багато людей запитували про транспорт. Зараз я багато часу проводжу в бізнес-клубі, це Young Business Club. Там я сам черпаю інформацію і готовий теж нею ділитися і своїми знаннями, що я набув, і досвідом, який я набув за той час, поки тут живу, працюю і веду бізнес в Польщі. Тому, напевно, щось буде, напевно, щось будемо проводити. Єдине, що тільки з тими семінарами, тут така штука, що ти витрачаєш час на підготовку, на рекламу, задіюємо штат працівників, щоб підготуватися до того процесу. Запускаємо інформацію, а люди на стаціонарні семінари то десь в дорозі, то не приїхав, то десь знаходиться в іншій країні, дуже тяжко позбирати. Ми віддаємо все-таки більше зараз перевагу спілкуванню онлайн. Багато таких є тем, про які хотів би поговорити, розповісти, поділитися. Я про це вже розповів і проговорив це в тому ж самому бізнес-клубі з учасниками цього клубу. І бажання те, що віддати, те, що висказатись, воно вже пішло туди, в цю сторону пішло. Самі маєте розуміти, що коли ти щось налаштовуєш і коли позитивно відгукується, то завжди це тебе підбадьорює. Зараз багато питань задають по девелоперському бізнесу. Сезон почався, весна, літо, осінь – це якраз самий, самий топ сезону по будівництву, і у нас дуже багато зараз запитів. Я ще раніше згадував про те, що ми і ходили на семінари, які організовували тут польський клуб девелопера. Я сам являюся учасником польського клубу девелопера, і Книжки, які видають в рамках цього клубу, вони дуже, дуже є цінні, і ми зайнялися перекладом. Поки що однієї з них зараз вона там досі на вичитці триває. Я сподіваюся, що все-таки ми її видамо, цю книжку, з Божою поміччю, і вона принесе користь якусь тим, хто приглядається до будівельного бізнесу, до девелоперського бізнесу, що принаймні основи зрозуміти допоможе, як воно працює, як воно функціонує тут, в Польщі. Багато ми спілкуємося, говоримо про податки, про різні перевірки, контролі, як приходить інспекція праці, як відбувається перевірка зі стражі гранічної, як БХП приходить на будову, це техніка безпеки. Багато-багато чого знаю, багато, багато маю досвіду. Спілкуватися з людьми, особливо з українцями, які приїжджають сюди, вже плюс-мінус формується щось таке, якась концепція є, яку незабаром, можливо, ми викладемо, або просто проведемо якийсь більш такий збірну зустріч з підприємцями. Подивимося, як це буде. Але однозначно щось буде, однозначно ми не стоїмо на місці, рухаємося вперед, готові ділитися досвідом. Я говорю ми, тому що вже я не один, є я і моя команда, яка зростає, розростається не по днях, а по годинах. Тому до нових зустрічей. Роман bizemigrant. Пишіть свої думки в коментарях, що ви хотіли почути, що ви хотіли дізнатися. Зустрінемось.